Це біда, біда спільна. І треба вшановувати пам'ять таких людей, бо вони це захисники, вони, як то кажуть, боронять, що ми ще тут спокійно лягаємо і встаємо.
І він сам згодився піти забороняти Україну.
Ну, добровольцем був і пішов він.
Коли він пішов? У більше року вже.
Потім пішов, так як добровольцем, казав, що мене будуть ловити. Я піду, буду воювати.
Мене він називав мала. Він казав: мала, я не уявляю, от я їду і мене витягнуть з буса і завезуть. Ні, я не можу такого допустити, я піду сам. Це він ніколи не воював. Так стало, що в армії він не був.
Веселий, компанійський, щасливий, завжди усміхнений. Ну, завжди позитивна людина, завжди. Він ніколи не говорив нічого поганого, нічого, ну, про людей взагалі.
Віталік був про шкільні часи, можемо сказати, ми з ним вчилися з 1 по 11 клас. Був, ну, живчик, просто був живчик, живий постійно. Він був такий завжди веселий, життєрадісний.
Душа болить, просто душа болить за хорошу, світлу, добру людину.
Ну, це дитячі роки, що кажу, пам'ятаю, що так приїжджав сюди і гралися, товаришували тоді. Ну, до клуба ходили.